Надь, от таке питання. Пішов чоловік воювати. З чим ти більше всього столкнулася?
Я штовхнулася з тим, що в мене була дуже велика проблема взяти від командування, саме від комбатів чи від керівництва військкомату, про те, що хлопці потребують, волонтерські всі організації, в особливості організація Притули також, потребували документів, чого потребує військова частина чи та інша бригада. Що там військова частина там чи бригада п'ятдесят сьома.
Подожди, у хлопців не було нічого, правильно?
Нічого не було, нічого не було, було тільки
Не було. Що, що їм ніхто нічого не давав?
нічого не, нічим не снабжали, їх не постачали, нічого не було.
Вони, чоловік звернулись до тебе.
Берці, чоловік звернувся до мене, берці дали на розмір, на пару розмірів менше, ноги натирали, не було, ну, як в берцях в таку жару.
Броніки.
Броніки теж були, бронік не бронік, розумієте? Про те, що я була вимушена, куди не зверталися, по...
А, ті... Куди іменно звертались?
До командирів я просила е, свого чоловіка, що кажу, треба зробити такий-то, такий-то документ, щоб його підписали, щоб через волонтерську організацію це все нам сказали ні.
А командири ні какої, да?
Нічого ми такого робити і підписувати не будемо. Що маєте, то маєте, все.
В які волонтерські організації зверталися?
Е, до фонду Притули зверталася, зверталася.
Що сказали? Ну, чесно, ну що сказали?
Все, що сказали? Нічого.
Ну що, нічого нема, не?
Ніякої відповіді, все, нічого немає, все. Зверталися рази три-чотири, ніякої відповіді, нічого немає.
А, ще до кого?
Зверталися ще, я вам так зараз ну, на слуху не скажу, бо це ще було в березні місяці.
Угу.
Я вже з березня місяця зрозуміла, що це,
Те, що я кажу, правда, все-таки, да?
що це, да, що це, ну, що це реальність.
Що це реальність.
І з цією реальністю ми столкнулися. І є одна така, чесно кажу, волонтерська організація «Надія», яка дійсно допомогла.
Я чув про них, да, до речі.
Я до неї звернулася.
Угу.
Це є керівник Світлана цієї волонтерської організації.
Угу.
І Світлана дійсно допомогла. Вона надала і броніки, надала і берці всім хлопцям на десять чоловік. Броніки, берці, форму, надала тепловізори, рації, прилади нічного бачення.
Так, а тепер саме головне, як їм віддати в руки?
Як отдати в руки, як хлопцям отдати в руки.
<laughs>
Також допомогла Світлана з фонду «Надія» доставити це все.
Так.
Ми доставили це, в яке місце не буду говорити.
Ну да, військову частину.
Доставили не військову частину, а доставили до місця дислокації, просто я не буду його називати.
Ага.
І хлопці повинні були приїхати на наступний день це все забрати.
Так.
Але коли хлопці приїхали на наступний день це все забрати, оказується, що це забрали тепловізори і рації комбати. І поки з боєм це все не доказували, не повернули назад, хлопцям почали погрожувати розголосом про це, що є волонтерська організація, про те, що воно направлялося до окремо конкретної людини, до окремо кількість людей, да, там, які були рядом з моїм чоловіком, а не їм.
Ну, почали вже погрожувати розголосом, да, я так понимаю? Угу. А не вам, шакалам. Угу.
І тоді так, їм з силою це все повернули. Але да, з такою ситуацією ми дійсно, ну, я з, з такою ситуацією от була в такій ситуації.
О чому я говорю? Це я один тільки про це кажу.
Ні, не один, і це ви не один такий, якщо навіть, ну, попитати дійсності родичів і людей, всі родичі Е, Займаються, да.
Самі вдягають, але я бачу, що не, ну, ще не проблема зібрати, купити, а проблема, щоб військовим в руки попало.
Так, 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 так.
Я це принципове для мене питання, що воно доходить до комбатів, до нехороших комбатів.
Це є, да.
Є хороші комбати, я не маю на увазі. Я завжди кажу, є поліцейські, є мусора. От мусора він народився, мусора він і здохне мусором. А є поліцейські нормальні ребята, які дійсно хочуть щось зробити хороше.
Да.
Є комбати, які
Але якби ще комбати підписували і надавали дійсно ті документи, е, які потрібно, щоб волонтерські організації також їм надавали, там, ну, там не підписують і не дають жодного документу.
і не підписують. Ні, ні. З першого дня війни наш благодійний фонд ні одної бумажки не попросив. От правда.
Вони кажуть, у нас, е, комбати кажуть, у нас все є, а по факту хлопці сидять в окопі без нічого.
Ні, у них все є, у них все є, да, в комбаті все є, да.
Ну, у них все може і є, да. А по факту, ну, у них нічого немає.
Спасибо.